Вітання з мальовничих Карпат!
Мене звати Юра, і разом ми сім'я Ломпартів.
А я Іра. І ми купили землю в горах.
І в сьогоднішньому відео я покажу вам, як налаштувати частотний привід для насосу свердловини. Погнали!
Тож дивіться.
Отже, ми вже всередині, і давайте я вам покажу, як вода потрапляє в наше технічне приміщення. У нас заходить труба, це 25-та труба поліетиленова, і вона в утепленні, ця частинка, яка заходить в землю, для того, щоб вона не замерзла. У нас стоїть краник перед фільтрами і краник після фільтрів. Тут стоять три колби на фільтри, поки що встановлено тільки один, інший ми доставимо. І далі в нас виходить колектор холодної води. Він не заводський, просто зібраний з хрестовин і, відповідно, трійників колін. Ну і в нас тут є манометр. Манометр у нас є механічний для того, щоб візуально бачити тиск. І в нас є датчик тиску нашого частотника, який керує нашим насосом. Чому ж ми взагалі вирішили ставити частотний привід, а не використовувати звичайне механічне реле? По-перше, механічне реле, воно включає насос ривками, такими ударами. Тобто воно одразу подає максимальну напругу, і коли стартує будь-який мотор, в нього є удари, які призводять до того, що він швидше виходить з ладу, швидше виходять підшипники з ладу, і це впливає на його довговічність. Друге, це те, що механічне реле не може підтримувати сталий тиск в маленькому діапазоні. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас було, наприклад, 2 атмосфери, то з механічним реле це буде там 1,5, 3,5. Тобто це є великий діапазон, або там 2 і 4 атмосфери, до яких буде накачувати насос. Тому якщо ви хочете сталий тиск і не бачите, як водичка у вас в крані типу поступово зменшується, потім насос включається, у вас збільшується тиск. А для цього використовують частотний привід, який дозволяє підтримувати тиск на заданому рівні з мінімальною похибкою. Ну і третя причина, чому ми поставили частотний привід, це економія електроенергії, тому що в нас автономність, енергонезалежність, і нам треба максимальну енергоефективність. Частотний привід дозволяє запускати насос без ривків, відповідно з меншими втратами електричної енергії, і так само підтримувати заданий тиск не максимальною частотою напруги, тобто максимальною потужністю насоса, а плавно регулювати потужність відносно споживання води всередині. Четверта перевага частотного приводу – це відсутність тих самих пускових струмів, які призводять до того, що перевантажується інвертор. А оскільки в нас своя автономія, енергонезалежність, це для нас також важливо використовувати потужність, доступну нашого інвертора, максимально ефективно. Тобто при запуску в нас може бути 7-10 номіналів, якщо це 370 Вт, це може бути і 3,5 кВт. Так? Тому це Теж нам допомагає правильно використовувати інвертор і не перевантажувати його. І з чого складається наша система? Для того, щоб працював частотний привід, йому потрібний датчик або давач. Це є давач тиску, він встановлюється в систему, де його правильно встановити. Так? Дивіться, в нас є тут фільтра, і на вході і виході є кран, а потім встановлений самий датчик. Трошечки некоректно, цей датчик краще встановлювати після фільтрів до запірної арматури, до краників. Чому? Тому що ви можете перекрити кран, забути, що ви його перекрили, і частотник не буде бачити, що насос насправді качає вже великий тиск. Тому найкраще місце розташування такого датчика – це після фільтрів. Чому після фільтрів? Для того, щоб будь-які частинки, які є в системі та в свердловині, не забили цей датчик, і він просто не перестав робити. Тому ми ставимо його після фільтрів, але до запірної арматури. По типу датчика це є струмовий датчик, він видає на виході 4,20 мА, і тут він має від 0 до 25 бар, достатньо насправді від 0 до 10 або навіть від 0 до 5, та 5 атмосфер це цілком достатньо. Є ще датчики, які видають напругу, вони теж нормально працюють з частотником, просто підбирайте під ваш тиск. Ну і тепер про сам частотний привід. Як його вибрати, який стоїть в мене. Модель, яка стоїть в мене, XSY-HY2, 1,5 кВт. Ця модель призначена спеціально для насосів. Чим вона відрізняється від частотників загального призначення? Тим, що тут одразу показується тиск в барах, є простіше налаштування, і це, в принципі, вся відмінність. Та? Тобто з заводу внесені певні налаштування, які дозволяють нам простіше підлаштувати під нашу систему і вже користуватись. Насправді можна підключати будь-який частотний привід загального призначення і використовувати для насосів. Наприклад, є в мене ще ось такий частотний привід. Він іде меншої потужності і він загального призначення. Тут можна підключати будь-які датчики і використовувати його. Єдине, що вам треба подивитися, чи у вас однофазний чи трифазний насос. Насправді, якщо так говорити, то всі мотори трифазні. Просто якщо у вас стоїть нібито однофазний двигун, то в самому ньому стоїть додатковий конденсатор, який створює третю фазу, і, відповідно, цей насос може працювати. Так само є варіанти насосів, в яких є коробочка, тобто ви включаєте його в розетку, тут є коробочка, в якій стоїть конденсатор, і вже виходить три провідка, І підключається до насоса. Такий був в наших батьків, коли я їм встановлював частотник загального призначення, і мені це дозволило просто відключити непотрібний конденсатор, підключити на три виводи з частотника і використовувати його вже як трьохфазний. Це просто там було можливо. Ось так у нас виглядає частотний привід, і зараз я буду імітувати відкриття води. Він в режимі очікування, до нього підключене живлення і підключений насос. До речі, це якраз той випадок, коли я зміг з насоса відключити конденсатор і підключив його по трифазній системі. Тобто тут є три провода, які йдуть до самого насоса. Вже тут у нас іде механічне реле, яке підключено на частотник, і воно керує саме його включенням, а коли включається насос, то тоді підтримується тиск за допомогою сигналу з електронного датчика. Давайте будемо включати. Ось, друзі, як виглядає система, в якій є механічне реле, ось тут воно розташоване. Тут у нас є механічний датчик тиску і ось такий самий, як ви бачили раніше, електронний датчик тиску, який йде до нашого частотника, який знаходиться трошки вище. І цей частотник є загального призначення, тобто він не спеціалізований під конкретно саме функції насоса, але проте його можна теж налаштувати на цю функцію. Звичайно, це займає більше часу. Я насправді потратив <laughs> декілька вечорів перед тим, як він почав працювати стабільно. І давайте зараз вам покажу, як працює система, відкриваючи кран. І зараз я відкриваю воду. Пішло зниження тиску. Зараз у нас не спрацьовує частотник, тому що в нас є певний запас води в гідроакумуляторі. Так? Поки ми його використаємо, повинно включити оце механічне реле, і тоді вже запуститься насос. Спрацювало механічне реле, запустився наш частотник, і зараз він починає качати воду, і потихеньку тиск в системі зростає. І він накачує. Імітуємо закриття крану. Тиск починає рости до певного рівня, і механічне реле вимикає. Тобто наш насос працює більше в режимі включення-виключення, ніж підтримання тиску. Основна перевага тут, що немає пускових струмів, і в нас насос в загальному проживе набагато довше. Тому загальна рекомендація: краще брати частотник, який спеціалізований до насосу, тоді він буде краще працювати, легше налаштовуватися і, в принципі, механічне реле буде потрібно тільки для захисту від обриву датчика. Зараз насос, який ми ставили собі, він вже має цей конденсатор, вбудований всередині себе, ми його відповідно зняти не можемо, тому і підбирали модель на одну фазу. І тепер по потужності ясно, що наш частотник має бути більший або рівний потужності самого насосу. Краще, звісно, більше. Так як з цих моделей спеціалізованих найменша потужність це 1,5 кВт, відповідно, придбав його. Ну і трошечки нудної теорії, як це все працює. Принцип частотного керування доволі простий. За допомогою інвертора ми можемо змінювати частоту і напругу, яка подається на наш насос або на будь-який інший двигун. Тобто насос — це і просто двигун з лопастями, який саме качає воду. І за допомогою цієї регуляції ми можемо регулювати потужність без того, щоб насос там або двигун просто перегрівався, або входив в якийсь режим нестандартної роботи для нього. Цей принцип доволі відомий тим, хто займався або знає електропривід, так як я навчався на електроприводі, це все ми проходили теоретично, і зараз можна застосувати ці знання на практиці у вас вдома. Тобто просто встановивши такий частотний привід для насосу, який буде вам і економити, і прослужить вас насос довше. Тобто він має ось такі переваги. Тому давайте переходити до вже безпосереднього налаштування насосу. Ну а перед тим ще скажу одну штуку. Це про розширювальний бачок. Він на системі стоїть на 100 літрів. Я брав максимально великий. Як його підібрати, інформації є в інтернеті безліч, але я старався в нашій системі взяти максимально великий з одного боку і доступний по вартості, і так само по тому, щоб його тут встановити, тобто місце, яке він займає. Чому так? Чим більше у вас розширювальний бачок, нагадаю, це ємність, в якому є груша, де є розділено повітря з одного боку, з іншого боку вода. Що воно дозволяє робити? Насос накачує туди воду, стискає повітря і для того, щоб він часто не включався, відповідно, коли ви відкриваєте кран, спочатку йде вода з цього бачка, а тільки потім запускається сам насос. Тобто це дозволяє, знаєте, таку мати затримку з одного боку, і насос запуститься тільки коли ви розберете трошки тиск звідси, і потім він запуститься, подасть тиск, вирівняє, і так само це нам дозволяє рівномірно тримати тиск в системі. Зараз будемо переходити до безпосередніх налаштувань. Нам треба визначитися з тим, який ми будемо тримати тиск. Ну а ви поки поставте нам лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть в коментарях, чи поставили б ви собі частотний привід. Отже, давайте по підключенню нашого частотного приводу. Перш за все, силове під'єднання. У нас є клема заземлення, обидва заземлення від живлення і до насосу під'єднані тут.
Фаза 0 – це живлення, і потім йдуть два виходи на наш насос, тому що він у нас однофазний. Якщо буде трифазне під'єднання, буде ще третє під'єднання. По підключенню датчика. Датчик у нас 24 вольта, відповідно подаємо йому живлення плюс 24 вольта. І чорний підключаємо на VI контакт, це є другий. Таким чином він у нас струменевий датчик, так, а частотний привід буде вимірювати, який струм іде, і відносно того буде розуміти, який тиск в системі. Отже, я вже підключив цей частотник до напруги, включив, подав на нього живлення, так, і таку картину приблизно ви можете бачити. Зараз на системі немає фактично тиску, і ось так, бачите, 0. А 2 – це дві атмосфери, які ми хочемо отримати, так? Або ви тут виставляєте той тиск, який ви хочете отримати. Тут є діапазон від 0 до 10. Зараз ми будемо програмувати наш частотник. Оскільки в нас є струменевий датчик, ми повинні це вказати в налаштування. Заходимо в налаштування, натискаєте кнопку PROG і стрілочками вверх-вниз шукаєте потрібне значення. Я шукаю значення 25 і Function Data заходжу всередину. Тут я вибираю опцію 2, так як в нас датчик струму. Якщо в нас датчик напруги, то там за замовчуванням стоїть 0. Вибираємо його, повертаємося назад. Так ми дали зрозуміти частотнику, який в нас датчик тиску. Тепер нам потрібно відкалібрувати цей датчик. Ми беремо, заходимо в Function Data і дивимося, що зараз нам показує сам датчик тиску при нулі атмосфери. У нас є 13100 або 13120, так, ми можемо це запам'ятати, зараз запам'ятовуємо і заходимо в налаштування P98. Там ми внесемо це значення. В інструкції пише, що ми можемо вносити 13 тисяч просто, але щоб було точніше, ми подивилися, що нам показує датчик при нулі атмосфер, і зараз будемо вносити параметр. Беремо P98, так, перепрошую, треба ще раз зайти. Так. Отут. І, до речі, ви можете використовувати так само кнопку Jog, яка перестрибує, і можна одразу тут набрати і таким чином необхідний параметр. Є у нас 98, натискаємо Function і тут вписуємо 13100 і натискаємо Function. Тепер у нас датчик буде коректно показувати тиск. Тепер виставимо параметр по захисту двигуна від перевантаження. Для цього знову ж таки заходимо в наші налаштування.
І шукаємо параметр P39. Він відповідає за перевантаження. І потрібно подивитися на потужність вашого насосу. У мене це є 370 Вт, я поділив на 220 і отримав 1,6 ампера, 1,68. Це є робочий струм нашого насосу. Який струм ми вводимо тут? Це, до речі, в міліамперах, тому множте на 1000. Я поставлю 1700, оскільки це буде вище, ніж робочий струм нашого насосу. І при перевищенні цього струму за заданий час інвертор відключиться, тим самим не даючи самому насосу згоріти. Ще один важливий параметр – це мінімальна частота роботи насосу P07. Для чого його потрібно встановлювати? Він визначає, яка мінімальна частота, з якою буде крутити наш частотник насос. Чому ми її виставляємо? Тому що в нас на насосі є зворотній клапан, і нам треба встановити таку частоту, при якій цей зворотній клапан зможе відкритися насосом. З заводу тут стоїть 20. Ви можете поставити на 25, навіть 30. Це залежить від параметрів вашої системи. Я поставлю 25, цього буде достатньо. Тобто частотний привід буде працювати в діапазоні 25-50 Гц, тим самим регулюючи потужність. Наступний параметр – це P54. Це режим включення нашого насосу. Тобто, якщо у вас пропаде напруга, що має відбутися, коли напруга подасться на насос? Якщо стоїть за замовчуванням 0, то відповідно він не запуститься і нам треба буде брати і натискати оцю кнопочку зелену Run. Для того, щоб насос автоматично запускався, нам потрібно поставити тут значення 2. Перший запуск насосу. Насос почав качати. Ми можемо подивитися по частоті зараз 50 Гц. По струму у нас 0,93, навіть менший. Тобто можна буде встановити струм захисту навіть менший 1,1, 1,2. Тобто це на максимальній потужності. І дивимось на показники тиску. На частотнику і на механічному вони мають збігатися. І на механічному датчику 2,7. І бачите, тиск трошки стрибнув до 2,8 і зараз пішло зниження частоти частотником до мінімальної, і після затримки він вимкнеться. Зараз ми опускаємося до 25, той параметр, який ми виставили, і з певною затримкою частотник зараз вимкне насос.
Ну от, бачите, пішов режим сну. Все. Супер, у нас вже є працюючий насос. Це, звісно, все круто, але давайте змоделюємо ситуацію. Ми відкриваємо кран, включається насос, він працює і по якійсь причині обривається датчик. І насос не бачить. Так. Тобто ми закриваємо кран, тиск в системі росте по механічному, це вже 3 атмосфери. Я зараз його зупиню. Або просто під'єднаю датчик. І побачите. Зупиняємо, для того, щоб система не перекачала. І під'єднуємо назад датчик. Тобто, вже бачите, є 3 атмосфери. І при такому розкладі може статися, що ми накачаємо дуже великий тиск. Щоб цього не сталося, давайте ще встановимо додаткові параметри для захисту нашого насоса. Це параметр 105, він визначає верхній ліміт по тиску. Я поставив 4, мені цього цілком достатньо. Також параметр 106 визначає нижній ліміт, одну атмосферу, так званий захист від сухого ходу. І 107 це, знову ж таки, наша ціль 2,7 атмосфери, які ми хочемо отримати. Також ще встановимо параметр 111 на 10 секунд, він зазвичай стоїть 60 по замовчанню. Тобто, якщо 10 секунд ми качаємо, не змінюється тиск, ми виключаємо насос з тим, що в нас є помилка. І це фактично всі базові налаштування по цьому частотнику. Звісно ж, його недолік є в тому, що якщо обірветься провід датчика, він не буде бачити тиск і буде думати, що тиску немає, і буде максимально качати. Для цього є два варіанти захисту. Або ми ставимо додатково механічне реле, підключаємо його на один з входів, і він примусово вимикає частотник. Так я робив, коли налаштовував частотник загального призначення. Або є такий ще перепускний клапан, якщо при якомусь тиску, наприклад, там при 4 атмосферах, він буде відкриватися і скидати воду назад в свердловину. Таким чином насос ніби буде працювати постійно в режимі такої помилки та нештатної роботи, але тим самим він не перекачає вам тиск в системі і не зробить якихось проблем. Ну що ж, давайте протестуємо. Відкриваємо кран. Я відкрив на максимум. Зараз помиємо ручки. О. Запустився насос, я вже чую. Але, як бачите, жодного перепаду тиску і, відповідно, контрастних душів не буде. Тобто можна спокійно користуватися, тиск завжди буде рівний, подача, відповідно, холодної і гарячої води, коли ви миєтесь в душі, буде така сама. Відповідно, оцього Перепаду холодної і гарячої води теж не буде. До того ж, економія електричної енергії і зручність використання. Я думаю, що це вартує того. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях. Ось таким чином ми змогли налаштувати оцей китайський частотний привід для того, щоб він працював з нашим насосом, який розташований в свердловині. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому вподобайку, пишіть в коментарях, чи потрібно знімати такі детальні, більш технічні відео і чи вам було цікаво. Ну а хто не бачив наше попереднє відео, де ми розповідали про те, як нам робили свердловину, якої вона глибини, про наш факап, а також міні-приямок, обов'язково переходьте за посиланням та дивіться. Ну, а з вами ми побачимось в наступних відео. Па-па!